Дітки, всім привіт! Я дуже рада вас всіх вітати з нашою вже улюбленою кицею Муркою. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, киця! Як киця вітається, нагадайте? Няв-няв-няв! Так, дітки, а ми сьогодні що з вами ліпили? Ну-ка пригадайте. Так, клубочки. І малювали ми вже для нашої киці м'ячики. І дуже вони полюбляють бавитися ще клубочками, особливо коли матуся або бабуся починають в'язати тепленькі шкарпетки. Дітки, сьогодні киця до нас завітала зі своїми діточками. Як називаються діточки? У киці? Так, маленькі кошенятка. Давайте ще раз пригадаємо, яка ж наша киця? В неї м'якеньке хутро, в неї довгий хвіст, чутливі вушка, дуже великі яскраві очі, ротик з гострими зубками та м'якенькі лапки з подушечками. Пригадали. Дітки, я вам пропоную розглянути наші клубочки. У мами киці, подивіться, які клубочки за розміром. Маленький чи великий ось у мене клубочок? Так, великий. А у кошенят маленький. Давайте ще раз повторимо. Великий і маленький. Звісно, маленькими клубочками граються маленькі кошенятка, а великими клубочками великі. Дітки, нам киця пропонує трішечки пограти. Приготувалися? Киця, киця, де була? Що ти їла? Що пила? Я на річці була, там водичку пила, а що їла, не скажу, тільки хвостик покажу. Пограли, починаємо працювати. Дітки, нам потрібно підібрати до кожного кошенятка відповідно за кольором клубочки. Я вам пропоную спочатку розглянути, яких же кольорів до нас завітали кошенята. Допомагайте мені, Роман. Який це колір? Жовтий, Варвара, зелений, Маркуша, синій. А це який колір, Анна? Чорний. Звісно, нам потрібно розкласти клубочки відповідно за кольором кошенятка. Починаємо працювати. Допомагайте мені. Жовтими, правильно, до жовтого кошенятка. А сині куди, Роман? Так, до синього. Чорне, Анастасійка.
Так, до чорного і Єлізавета, підскажи мені, до зеленого. Ось так, дітки, ми сьогодні з вами підібрали всі-всі клубочки, якими бавилися наші кошенятка. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, хто сьогодні до нас в гості приходив? Так, мама киця з маленькими кошенятками, правильно. Що ми робили з вами? Ми підбирали клубочки для них. Так, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, але нам час прощатися. До нових зустрічей!